Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Послання і порада від вищих сил на період з сьомого по тринадцяте жовтня двадцять четвертого року. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. На що звертають увагу вищі сили саме в даний період? На що ви повинні звернути увагу або вам надають інформацію відносно якоїсь ситуації. Те, що ви повинні знати, що стосується безпосередньо даного періоду з сьомого по тринадцяте жовтня. І послання порада від вищих сил на даний період. Що вони радять вам? Варіант по першому та другому варіанту. Варіант по першому варіанту. Імператор, нове починання, людина, яка керує своїм життям або повинна керувати. Єдине, що в когось не пропрацьоване его. Відносно імператора вам говорять, що от ви повинні брати відповідальність, не керувати, а безпосередньо в своєму житті повинні брати відповідальність і йти в нове починання. Замість того, щоб використовувати, власне, прихильність людей саме до вас і маніпулювати людьми. Тобто імператор з негативної точки зору проявляється. Тому вони, вищі сили, вам і говорять, пропрацюй внутрішнє его. Бери відповідальність в своєму житті в свої руки і дій. Рухайся в нове починання. Можливість, шанс або розуміння, те, яким шляхом вам рухатись до благополуччя і достатку в своєму житті.
Якщо і відбувається гра за вашою спиною, ви ресурсні, ви подолаєте дану ситуацію, відбудеться зцілення. Да, є ті, які інтригують, вставляють палки в колеса. Удача на вашому боці саме в даний період, щоб не відбувалося і чого б не стосувалася ситуація. Є те, по відношенню до чого ви не впевнені, що зможете досягнути результативності. Вам говорять, так, є ті люди, які вставляють вам палки в колеса, але вони не можуть змиритися саме з тим, що ви ресурсні, самодостатні, досягаєте результативності. Як би вони не святкували, яких би результатів вони не досягали, вищі сили на вашому боці. І ви отримаєте можливості покращення ситуації як в стосунках, так і загалом, власне, в вашому житті. Повільно обставини будуть відбуватись, не все і зразу, але ви ресурсні, щоб досягнути результативності по відношенню до ситуацій, в якій ви на даний момент не впевнені, є страх, що не досягнете позитивного результату, тому що розумієте, що сама ситуація залежить не від вас, а від інших людей. Вищі сили допоможуть вам відносно даної ситуації. Ну, вам радять зайнятися письмовою творчістю. Вам допоможе сконцентруватися не на негативних думках, не знаходитись в страху, в мороку. Вам потрібно поставити крапку, тому що закінчується період безрезультативності. Закінчується період, коли люди, які вставляли вам палки в колеса, які конкурували, які не давали вам можливості досягнути результативності, могли негативно впливати на ваше життя. Раділи саме тому, що могли впливати. Оцей саме період закінчується. Колесо фортуни говорить про те, що рух, нове починання, ніяких відкладань. Саме те, що буде відбуватись, буде потребувати від вас орієнтуватись по ситуації і активно діяти. Тому от ви повинні бути налаштовані проявлятися відносно пропозиції шансу, відносно страх, невпевненість. Ви ресурсні, щоб досягнути результативності. І вищі сили говорять, що час прийшов змінити курс, Діяти, закінчення певного періоду, коли ви знаходились в страху, в ілюзіях, що не досягнете, що не можете вплинути, загалом не мали можливості досягнути результативності відносно, наприклад, нової роботи, нового починання. Закриті були шляхи. Закінчення можливості негативно впливати на ваше життя. Рух. І ніяких відкладань. Вищі сили попереджають вас саме от по відношенню до того, що відбувається. Отримуєте, домовляєтеся і рухаєтесь, реалізовуєтесь, дієте. Дякую. Послання і поради від вищих сил. Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Як вас бачать вищі сили? Час прийшов діяти. І ви це розумієте безпосередньо, виходите з підвищеного стану, ініціація, пробудження. Тривалий час рухались шляхом духовного розвитку, шляхом навчання, отримання власне досвіду, знань, мудрості. І на даний момент говорять, або ви вже дієте, або вам потрібно, або ви будете рішуче, сконцентрувавшись саме на реалізації, діяти. Вас попереджають, що ви повинні задіювати знання, досвід і мудрість по відношенню до своїх дій. Те, як будете вибудовувати стратегію, те, як будете діяти, не повинні дозволяти емоціям керувати вами. І загалом потрібно продумувати. Не говорять, що підвішувати, зупинятися, ні, активно діяти, просто відносно ваших дій. Ви не повинні діяти спонтанно, ви повинні продумати свій шлях реалізації, власне, планів, щоб досягнути результативності. Саме така порада від вищих сил. На що вони роблять акцент? Зробіть вибір. Визначтеся, чого ви бажаєте досягнути загалом в своєму житті. Відбудеться знайомство, то ви повинні діяти, визначатись, робити власний вибір. Потрібні вам ці стосунки чи ні? Бажаєте ви взаємодіяти з даною людиною чи ні?
Наприклад, якщо ви отримаєте шанс-пропозицію від чоловіка, то вам говорять, от якщо даний шанс, дана можливість може дати вам можливість досягнути бажаного, то рухайтесь в нове починання, вибір все одно потрібно робити. В тому чи іншому випадку. В когось говориться саме про те, що от з даним чоловіком, з яким ви познайомитесь, навіть якщо це будуть робочі процеси, то ви в перспективі зможете мати стосунки більш близькі. Або якщо вас турбує ситуація, що ви на даний момент не маєте можливості піти в нове починання відносно особистого життя, то вам говорять, що ви визначитесь, власне, відносно пріоритетів своїх, що ви бажаєте досягнути. І рухайтесь, дійте, знайомтесь. А лише думати, от, що ви не маєте, якщо не будете діяти, будете знаходитись в підвішеному стані. Час прийшов все ж таки діяти. От якщо будете діяти, то зміни відбудуться. Ваші мрії здійсняться. Єдине, що вам вищі сили радять звернути увагу на фази місяця. От фази місяця, енергетичне наповнення, і саме від цього і можуть залежати, тобто, ваша активність і ваші досягнення. Тому ви повинні врахувати саме це. Вам як акцентують на цьому. Загальний розклад. А ви досягнете результативності, якщо будете проявлятися. Закінчення певного періоду. Ви отримаєте шанс, можливість, і загалом вам говорять, що ви саме духовно розвинена людина, самодостатня, досвідчена, і ви отримаєте шанс, можливість здійснити перехід і рухатись далі, власний розвиток. У вас закінчився певний період в вашому житті, поставлена вже крапка. Відкриваються можливості, шанси рухатись далі. Зрозумійте, що якщо ви будете думати про те, що обставини будуть відбуватись так, як раніше, ні. Вам говориться про те, що той період, обставини, ситуації, в чому ви знаходились раніше і те, як відбувалось раніше, це певний етап в вашому житті. Він закінчився. Ви досягнули певної результативності. Надалі, якщо ви бажаєте досягати розвитку, результативності, більш кращих показників, то вам потрібно йти в нове починання. Але врахуйте фази місяця.
Тобто енергетичне наповнення. Прислухайтесь до себе. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.